Цінуй, цінуй прості буденні речі та дякуй Богу за усе. Хай обіймає ангел плечі, за руку по життю веде. Цінуй дрібниці, прості речі, яка це розкіш, тиха ніч і мирний день, спокійний вечір. Та головне, не в цьому річ. Коли тяжкі часи настали, не дай зламатися душі, серця любов'ю об'єднати і з вірою вперед іти. Цінуй просте, стежину в полі, ромашку, квітку польову, троянду, мов дівочу вроду, все, що побачиш на шляху. Цінуй життя, ніхто не знає, що буде далі. Кожна мить, вона нікого не чекає, назустріч Всесвіту летить. Галина Адамович.